Як збільшити шанси на успішне завершення тої чи іншої справи? Якщо справа зв'язана з людьми, використовуй ефект Пігмаліона. Очікування, проговорене вслух, має на порядок більше шанси, ніж те, яке просто замовчуване. Ну, наприклад, тебе керівник похвалив і сказав, що вірить в тебе, впевнений, що в тебе все вийде, і ти вже таке робив аналогічне питання раніше. І, відповідно, ти будеш робити все, щоб не втратити його довіру, і будеш старатися це питання завершити максимально позитивно, порівняно з тим, якби тобі просто дали задачу і сказали «займайся». Ну так ми працюємо. Або, наприклад, якщо я тобі скажу, що якась особа казала, що ти їй подобаєшся, ти по замовченню будеш симпатизувати їй під час спілкування як такого. Це працює зі всіма. Тому для того, щоб покращити результативність хоч трішечки, завжди проговорюй своїм людям і пам'ятай про цей простий ефект. А для того, щоб краще розбиратися в людях, вміти підбирати слова і, в принципі, вибудовувати базову комунікацію якісно, підписуйся на мій канал, попереду багато корисного.